Відновити спорт на Рівненщині – одне із завдань, які перед собою ставить єдиний кандидат в народні депутати України від об'єднаних сил опозиції в нашому місті Олег Осуховський. Минулими вихідними за його сприяння на стадіоні «Авангард» пройшла товариська зустріч-матч ветеранів футболу. На полі зустрілись львівські «Карпати» та рівненський «Авангард».
Ми повинні робити все для того, щоб в Рівненщині був справжній футбол, щоб ті славні часи Вереса повернулися до Рівного. Чому зараз Луцька Волинь, Львів, Тернопіль мають професійні клуби, а в Рівному немає? І ми, я як депутат обласної ради, як депутат буду робити все для того, щоб в Рівному була справжня команда вищої ліги. Почнемо з, спочатку з другої ліги і дійдемо до вищої.
Відмінну фізичну форму на полі продемонстрували футболісти-ветерани. Потенційний нардеп Олег Осуховський щойно опинився у грі в результаті заміни гравця, як одразу гол у ворота суперника одним дотиком. З результатом шість чотири рівняни здобули впевнену перемогу. Проте головне не це, запевняють футболісти обох команд. Такі зустрічі піднімають спортивний дух, тож проводити їх варто.
Обов'язково потрібно, тому що ветеранів потрібно збирати, і десь люди, напевно, приходять, дивляться людей, які колись грали в великий футбол, і наша команда грала в вищій лізі, і Верес Рівне грав в вищій лізі. Приємно, я сам грав тут в Вересі Рівне, і зараз зустріти людей, яких не бачив по десять, по п'ятнадцять років, це ж приємно.
дві тисячі дванадцятий проголошений роком спорту та здорового способу життя в Україні. Кандидат в народні депутати від Об'єднаних сил опозиції в Рівному Олег Осуховський переконаний, відродити спортивну славу нашого міста цілком реально. Головне – докласти максимум зусиль.
Ми повинні зараз робити все для того, щоб спорт розвивався, щоб будувалися різні комплекси спортивні закритого типу, щоб в нас був льодовий палац в Рівному. Ну і, звичайно, ремонт стадіону, бо так, такому, як зараз стадіоні, ремонт як після війни. Ми, депутати від фракції «Свобода» обласної ради, дасть Бог буде фракція в Верховній Раді, будемо все робити для того, щоб спорт розвивався і в Рівному, на Рівненщині, і загалом в Україні.